У Рівному пройшов конгрес влади при президенті України. Обговорювали чотири питання. Одне з них – ветеранська політика. Вона охоплює фізичну реабілітацію, психологічну та соціальну. На Рівненщині планують відкрити два центри життєстійкості – в Здолбунові та в обласному центрі.
Центр життєстійкості буде окремим таким злагодженим фактично комплексом, якщо можна сказати, замкнутого циклу, де будуть надаватись абсолютно всі послуги від консультування, інформування, закінчуючи психологічною, реабілітаційною підтримкою ветеранів і членів їх сімей.
Марина Корольова додає, що в регіоні продовжують видавати гранти на відкриття та розвиток власного бізнесу для ветеранів.
Почався паралельно і процес соціалізації тих, хто вже повернувся з війни і е, потребує такої соціалізації. До прикладу, в тісній співпраці з обласним центром зайнятості уже на сьогодні змінюють професії, проходять перекваліфікацію і ветерани, і члени їх сімей. З проєкту, який стартував уже в липні місяці, уже чотири бізнеси реально працюють.
Олексій Сніцаренко – один з ветеранів, що отримав грант. Чоловік з дві тисячі сімнадцятого року захищав Україну, а чотири роки тому Олексій відкрив власне С Т О. Аби закупити унікальне обладнання, ветеран надіслав заявку на грант і отримав двісті п'ятдесят тисяч гривень для розвитку власного бізнесу.
Грант, який я оформив, отримав, зразу використав на закупівлю нового сучасного обладнання передового, яке є виробником номер один у світі для програмних маніпуляцій з автомобілями. Тобто ми тепер маємо можливість модифікувати програмне забезпечення автомобілів на дуже високому рівні, як найкращі ательє в світі.
Олексій прийшов на конгрес, аби дізнатися, чи може отримати грант на власну справу його дружина, як член сім'ї учасника бойових дій.
Мені дали відповідь, що це є можливим. Я думаю, ми з дружиною розглянемо можливість відкриття, можливо, ще однієї справи як для неї. Оскільки вона є вчителем, можливо, відкриємо щось зв'язане з навчальним процесом. Вона є вчителем англійської мови, можливо, щось будемо робити. Побачимо від її бажання.
Також на конгресі обговорили питання розбудови Клеванського госпіталю ветеранів війни, зокрема будівництво нового корпусу на понад десять тисяч квадратних метрів.
На сьогодні вже почались роботи. Затверджено виділення ста мільйонів гривень. Це перший транш. Вони ще не, не надійшли в область, але найближчим часом очікуємо. Роботи йдуть, земляні роботи.
Обговорили й співпрацю тергромад регіону. Уклали сімдесят три договори міжмуніципальної кооперації. Рівненщина входить в п'ятірку лідерів за кількістю укладених договорів.
Це зараз е, спільне фінансування комунальних підприємств, комунальних установ. Це спільне фінансування центрів надання адміністративних послуг, психосоціальна реабілітація, медична сфера. Тобто досить широкий спектр тих послуг, які сьогодні Не всі громади можуть на належному рівні самотужки надавати своїм жителям.
Начальник Рівненської О В А Віталій Коваль каже, важливо було обговорити розвиток агропромислової сфери. Зокрема, звернулися до Міністерства та Верховної Ради про виділення коштів на підтримку тваринництва.
Тваринництво на селі потрібно як гарант соціальної безпеки. Село, де є ферма, це живе село. Село, де, на жаль, немає ферми, це вже без робочих місць і не таке успішне село. Нам потрібно відроджувати зайнятість на селі, щоб люди мали працю і могли заробити кошти на проживання.
Загалом обговорені питання та винесені щодо них пропозиції відправлять до центральної влади та профільних міністерств, аби ті підтримали розвиток Рівненщини. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.